Поліцейським підвищать заробітну плату. Сьогодні середня заробітна плата поліцейського становить тридцять чотири тридцять шість тисяч гривень. З урахуванням доплат на час воєнного стану у майбутньому оклад планують переглянути, ну, тобто підвищити. Про це заявив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко під час години запитань до уряду у Верховній Раді, яка відбулася минулої п'ятниці. За його словами, щодо заробітної плати Національної поліції, то вона насправді два роки не індексувалася, тобто не підвищувалася. Ви ж розумієте, бідують бідосі. У той же час уряд виплачує додатково десять тисяч гривень для всієї території України і плюс тридцять тисяч в областях, де проходять бойові дії. І сьогодні заробітна плата середня у поліцейського становить тридцять чотири тридцять шість тисяч гривень, це стосовно всієї України. За його словами, у Харківській та Донецькій областях зарплати у поліції дещо вищі. Водночас ми будемо на уряді піднімати запитання щодо підвищення заробітної плати також, додав Ігор Клименко. Ну а й дійсно, ну не вчителям же ж з медпрацівниками підвищувати заробітну плату. Вони ж і так достатньо забезпечені, живуть в безпеці. Ну не пенсії ж звичайним українцям підіймати до рівня спеціальних пенсій чи десь наближатися до них. Вони ж також достатньо отримують, їм вистачає тих пару тисяч, щоб прожити зараз на місяць. Ну не податки ж в кінці кінців знижувати, ну не тарифи ж зафіксувати і не піднімати, ну не бізнес же знищувати, який платить податки, який надає робочі місця. А потрібно підіймати заробітні плати мусорам, які і так, нагадаю, мінімально зараз, а не в середньому, це він так каже в середньому, мінімально вони отримують тридцять чотири тридцять шість тисяч гривень в місяць, перебуваючи, блядь, в тилу, вгодовані, перебувають на державному забезпеченні, знаходяться в тилу в більшості, мають бронь всі. І які функції виконують зараз ця багатотисячна, кількасоттисячна армія мусорів? Вони займаються питаннями посиленої бусифікації, знищуючи залишки навіть бажання українців захищати Україну, тому що у них у більшості вже геть відсутнє вообще будь-яке розуміння справедливості в цій країні, і вони вже не розуміють, навіщо це все. Інше питання – це, звісно, кошмар бізнесу, це питання заробітків на хабарях, окрім отримання цієї зарплати, хабарі для себе, для свого керівництва вищестоящого.
Ну і, звісно, це питання нинішнього і майбутнього захисту ублюдочної влади Зеленського від звичайних українців. Адже в українців виникає все більше і більше запитань. І зелений ублюдок розуміє, що в разі зупинення гарячої фази війни у більшості населення одразу виникне бажання ці питання поставити йому, блядь, особисто. Для цього і потрібні мусора, для цього потрібна їхня лояльність, для цього потрібно, щоб вони завжди перебували в тонусі за першою прямою вказівкою почати кошмарити населення, пиздити, загратовувати і так далі. Його ніяк не навчив досвід його попередників, особливо тих, які зараз живуть десь в районі Ростова. От тому ми і маємо на даний час от таку от зелену справедливість, от таке от покращення, але не для всіх.